У Черкаській області з одинадцятого до сімнадцятого листопада захворіло чотири з половиною тисячі осіб на ГРВІ, включно з ковід дев'ятнадцять. Понад п'ятдесят п'ять відсотків хворих на ГРВІ – діти. Про це повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на чотири і шість відсотка вище, ніж тиждень тому. На коронавірусну хворобу занедужали двадцять чотири особи, проте серед дітей жодного випадку не зареєстровано. Померла одна особа віком шістдесят і старше. Найвищі показники захворюваності відзначались у Золотоніському районі. Кількість шпиталізованих з приводу гострих респіраторних інфекцій, зокрема ковід дев'ятнадцять, збільшилась порівняно з попереднім тижнем на шість і шість відсотка і становить двісті п'ятдесят дев'ять осіб, із них сто сорок дев'ять дітей до сімнадцяти років. Летальних випадків від грипу не зареєстровано.